Ложка до обіду.
Стартував проєкт «Запровадження моніторингу водно-болотних угідь міжнародного значення в Карпатському регіоні».
Сьогодні цей проєкт є вчасний і продовження його мало би бути моніторингом.
Він об'єднав партнерів з України, Словаччини та Румунії, які спільно працюватимуть над захистом унікальних екосистем регіону.
Тобто по закінченню проєкту він би більших фахівців, майбутніх поколінь, які будуть працювати.
В даному проєкті задіяні як установи національних парків Словаччини, Румунії, України, так і наукові установи України, Румунії та Словаччини. Ми в даному проєкті будемо мати співпрацю, в рамках якої буде побудована система моніторингу, яка буде носити назву як акронім проєкту «Віва-Ре». І маємо надію, що ця створена інтегрована система моніторингу дозволить ефективно виявляти деградаційні процеси на території національних парків країн-партнерів.
Головним партнером проекту є Ужгородський національний університет. Українську сторону також представляє Національний природний парк «Синевир».
Дані, наукові банк даних. Тобто останні десятиліття у Карпатському регіоні, особливо в гірській частині, проходять різні значить, такі явища, які є не дуже бажаними. Це і всихання лісів, вітровали, вітроломи, буреломи, сніголоми, значить, повені, особливо негативно і пагубно на природні екосистеми, їх біотопи, а також об'єкти відіграє зимові відлиги. Ідея проєкту з нашої сторони виникла з тим, щоб ми боролися не з наслідками таких явищ, а щоб ми йшли попереду, боролися з причинами і усували причини цих явищ.
Серед ключових завдань проекту – інвентаризація водно-болотних угідь у прикордонних регіонах, розробка та впровадження багатокомпонентної системи моніторингу з широким використанням дистанційного
Progress in changing are on the economic side, belonging to the Department of Economics,
В цей момент нам треба науково.
зондування та геоінформаційних технологій, створення серії цифрових карт та обґрунтування механізмів збереження водно-болотних угідь.
land measurement and cadastre, and this opportunity is for me and for my whole team a good
Для мене і моєї команди це хороша можливість, пов'язана з попередніми двома проєктами, які ми реалізували з Ужгородським національним університетом майже 15 років тому.
again opportunity to
Вони стосувалися захисту від ризиків стихійних лих у прикордонному регіоні.
link the former projects we have with the УжНУ University for about 15 years ago through two successful projects called SES and
Які переваги ми бачимо для себе в новому проєкті? Найперше, це важливість для розвитку наукових досліджень, адже доступ до міждисциплінарних дослідницьких фондів і ресурсів дозволяє нашому університету виходити на нові рівні знань у галузях екологічної інженерії, геоінформатики та менеджменту.
Keďže ide o ekosystém, ktorý je minoritný, malý, bodový, O to viac je pre nás dôležitejší ho zachovať a zachrániť.
Коли йдеться про екосистему, яка є нечисельною, малою, локальною, для нас іще важливіше її зберегти та захистити.
Problematika v tom, že nám prirodzene zanikajú a degradujú.
Тому що ці екосистеми природним чином зникають і деградують.
Čiže my očakávame od tohto projektu cez hydromonitoring, ktorý budeme realizovať na tejto lokalite spolu s našim slovenským partnerom,
Очікуємо, що цей проєкт, зокрема, завдяки гідромоніторингу, який ми будемо проводити на цій локації разом із нашим словацьким партнером, допоможе зрозуміти, як забезпечити виживання екосистеми в майбутньому.
ako zabezpečiť prežitie tohto ekosystému do budúcna.
Це важливо передусім тому, що на цих ділянках зростають дуже рідкісні види рослин, які притаманні лише цим місцям і не трапляються в жодній іншій частині нашого національного парку.
Je to dôležité predovšetkým preto, pretože sú na týchto lokalitách viazané veľmi vzácne druhy rastlín, ktoré rastú len na týchto lokalitách.
Тобто, якщо ми втратимо ці території, ми втратимо і ці види.
Ідея проєкту зародилася близько 4 років тому. Серед науковців, які вперше її висунули, Іван Калинич. Каже, зміни клімату та пов'язані з ними виклики однакові для всього Карпатського регіону. Відтак і питання збереження спільної екосистеми потребують об'єднаних та своєчасних зусиль. Проєкт стартував у травні, з Закарпаття вже має певні напрацювання.
Вже виконано на сьогоднішній день на старт, це лідарне знімання. Батиметрія, тобто сучасними батиметрами відзнято дно, побудована модель, зарисований рельєф з 50-сантиметровим січенням рельєфу. В кінцевому рахунку має бути розроблена ландшафтна карта території як самого так і прилеглої території, де будуть вказані всі осередки проявів, осипів, ерозійного стану та інших процесів, які можуть вплинути.
Проєкт співфінансується програмою Interreg VA Next Угорщина, Словаччина, Румунія, Україна 2021-27 із бюджетом понад 905 тисяч євро.
Десятки видів, калла палустріс, ендемічні рідкісні види, які ми можемо втратити з втратою цих боліт. Тому, значить, моніторинг, але на мій погляд, моніторинг повинен бути в динаміці синтезу, щоб постійно, значить, вони були
Реалізовуватимуть його впродовж 2 років. Учасники сподіваються здійснити важливий крок у збереженні унікальних природних екосистем, що мають ключове значення для біорізноманіття та водного балансу Карпатського регіону.
життєздатними. А крім того, що там дуже росте рідкісне, ендемічне.